І Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаємо ще раз і ще раз тим пасхальним привітанням. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес Христос, Пасха вічна! Перехід не від тимчасового рабства, як колись було ще в Старому Завіті, ми святкуємо. Посвяткували в Старому Заповіті перехід від рабства до волі, а перехід від того вічного рабства, рабства гріху і смерті до життя вічного. Святкує сьогодні в Новому Завіті Церква Христова, і тому радість велика сьогодні зі всіма нами, бо Господь являє нам силу свою, являє нам ласку свою, являє нам любов свою вічну, яка не перестає. Я, каже Господь про себе, був, є і буду той самий. Бог є любов. І тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні радіємо великою радістю. Веселість кожного нехай буде, тому що Господь дарує всім надію. Ми можемо сьогодні запитувати самі себе, ну що нам з того, що Христос воскрес? Він воскрес з мертвих, тому що Він праведний, Він вічний Бог, друга іпостась Святої Тройці, Син Божий. Він воскрес із мертвих, вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця свого у своїй славі і перебуває там вічно. А що ж нам з того тоді? А ми забули, дорогі браті і сестри, що Господь Ісус Христос, друга особа Святої Тройці, воплотився, Він з'єднався з людською природою. Він прийняв на себе усе людське, тіло, душу людську. Прийняв на себе все людське, окрім одного, окрім гріха. І тому, дорогі браті і сестри, Господь воплотився для того, щоб з'єднати божественну природу з людською, для того, щоб дарувати нам оте обоження, яке ми втратили через гріх і беззаконня, відпавши від Бога. І ось Господь нам дарує ось ту радість, радість того, що навіки вічні з'єдналася людська природа із божественною.
І ось Господь тепер закликає кожного з нас добровільно, без примусу, бо не втручається в закони, які Він установив сам. І закон волі людської Він не порушує, а тільки каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що світ увесь колись на Голгофі і після того, як був покладений Христос до гробу, світ увесь був вражений, здивований, наляканий. І багато хто радів з того, що позбулися ось того пророка, того проповідника, який за собою вів людей. Бо хотіли що? Хотіли влади, хотіли земного ось того благополуччя, хотіли слави, влади, сріблолюбства, і тільки ось це ними керувало. А зовсім не керувало ним те, що є воля Божа. А воля Божа є свята і блага, і Господь дарує кожній людині можливість дитиною Божою стати. Бо ми втратили ось це синівство через гріхи і беззаконня. Тому Господь каже, треба зректися отого всього грішного і беззаконного, що в людину війшло через намову ворога роду людського диявола. Бо сказав, будете як боги. І людина спокусилася. А чи сьогодні він, той спокусник лукавий, не говорить нам того самого тими думками нашими і бажаннями? Та навіщо заповіді? Та ж це буде тебе якось утискати, та ж це буде тебе якісь рамки ставити, та треба жити вільно, від всього звільнися, звільнися від релігії, звільнися від того, що церква каже, від заповідей, і живи в своє задоволення. Живи, один раз живеш, насолоджуйся всім і радій, і веселися. Чи не тим самим лукавством він знову нас спокушує? Будьте богами без Бога, будьте собою і тільки насолоджуйтеся отим життям. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, омана та сама, і результат тієї омани той самий – смерть. Тому що всі, що грішать і не каються у своїх гріхах і беззаконнях, і не з'єднуються з Христом, вони самі собі вирок чинять. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні співали: усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Що це ми зодягнулися при хрещенні, коли ми хрестилися? Ми в смерть Христа охрестилися. Ми в Воскресіння Його ухрестилися. Як Христос помер один раз, так і ми один раз повинні померти для гріха. Як Христос воскрес, так і ми повинні воскреснути до правдивого життя християнського в благочесті і в чистоті. І це, дорогі браті і сестри, засвідчує це триразове наше занурення в воду. Коли ми занурюємося, ми немов би помираємо, а коли підносимося, то воскресаємо. Тому, дорогі браті і сестри, якщо ми охрестилися, якщо ми християнами іменуємося, то нам треба почати вже християнське життя нарешті. А воно не буде почате, коли ми не захочемо і не скажемо ні, рішуче і сміливе ні тому гріху і беззаконню, ні, не зможу я так більше жити, тому що Христос за мене страждав, Він за мене претерпів, щоб я не мучився і не страждав в вічних муках. Він дарував мені вічне життя, вознісся на небо і за собою мене кличе. Тільки так я маю жити, як Він заповідав. А де Його заповіді? У святій Євангелії. І ми, дорогі браті і сестри, повинні керуватися тими святими євангельськими заповідями, як дороговказом до спасіння, Словом Божим насичувати свою душу, дійсно бажати ось того насушного хліба, що є Слово Боже, що є Господь наш Ісус Христос. В ньому бо є глаголи життя вічного, і людина, котра вкусила, який благий Господь, вона не бажає вже вкушати інших слів і нашіптувань ворога роду людського. Вона не бажає падати у спокуси, тому і ми в молитві Господній просимо у Господа: Господи, не дай нам впасти у спокусу, визволи нас від лукавства, від того, що насаджує нам ось ці думки і бажання. А коли людина християнин, то вона і має пильнувати. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. І ми, дорогі браті і сестри, не повинні розслаблятися, що нам дуже і дуже вдається, коли ми виходимо із посту, коли ми ось наклали на себе якийсь молитовний подвиг, якийсь подвиг утримання від чогось того, що заважає мені молитися. І ми ось виходимо із того подвигу і так, що потрапляємо у вир цілий спокус. Не в одну спокусу, а у цілий вир спокус. Тому що здається нам, що вже нам не треба ось того, з чим ми жили в пості, бо нам вже треба не стримуватися, а Розслаблятися, радіти, веселитися, так, звичайно, радість і веселість повинна бути, але Господь дарував нам розум, вона має бути розумною, та радість і веселість наша. Господь сказав, що все нам дозволено, але не все корисно, і ми повинні дійсно пильнувати за собою і не падати у спокуси, оті гріхи і беззаконня, з якими ми боролися, а тут знову в них поринаємо. Дорогі браті і сестри, мій, моє прохання велике, я не можу вас заставляти, тільки можу просити, молити і благати. Будьте стриманими, будьте стриманими у всьому, і Господь Бог за вашу стриманість воздасть вам сторицею того всього необхідного для земного буття, а більше того воздасть те, що око не бачило, вухо не чуло, і на серце людське не прийшло те, що Господь наготовив для тих, хто любить Його, а любить Бога той, хто виконує Його святі заповіді. Потрудімося, дорогі мої, бо Царство Боже силою здобувається. Нехай Господь Бог допомагає нам в тій праці над собою. Милує, спасає молитва Божої Матінки і всіх святих. А ми ще раз і ще раз закликаємо ось те Боже, Божу радість, мир, радість, красоту, яка є в Господі нашому Ісусі Христі. І з Ним єднаймося ми через Слово Боже, з Ним єднаймося ми через святе причастя, з Ним єднаймося ми через тих людей, які є образ і подоба Божа, які з нами бажають розділити ось ту радість, тому що радість не розділена, її половина, а ми бажаємо розділити ту радість усіма нашими рідними, близькими, прийти і не тільки прославити Бога словом, але і ділом. Нехай святиться ім'я Боже нашими ділами, бо віра без діл є мертвою. Ми повинні діла любові, милосердя творити, молитися за покійних, допомагати ближнім, які потребують допомоги. Це є велика участь нашого християнського життя, бо Господь сказав, що Він прийшов послужити для багатьох, а ми, християни, повинні наслідувати свого Господа і Спасителя, служити для багатьох. Нехай Господь Бог милосердний дарує нам здоров'я душевне, тілесне, щоб ми могли, мали можливість для покаяння, для виправлення нашого життя, щоб ми могли послужити Богові вірою і правдою, чистою совістю, щоб ми принесли якомога більше добра у цьому земному житті, щоб добро обіцяне прийняти у Царстві Небесному. Радісне привітання Христове нехай звучить не тільки в наших вухах, в наших серцях і душах. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!